Ну і давайте після привітання команд ознайомимося зі складами. Отже, Сокіл, команда в синій формі, проходить ліворуч. Момент. Цишин прострілює і Мирутенко переводить м'яч на момент у Сокола. Відбивається в цьому епізоді. Удар, Шевінський на місці. Праворуч. І відбивається зараз Сокіл. Атака продовжується Максимуса. Завадський не забиває зараз. Крилюк. Удар! Ну, зараз Завадський дає праворуч. Момент. Басік на Завадського. Мірутенко рятує. І вкидає вперед. Уже контратака Сокола. Гриневич. Гриневич пробиває. Від воріт. Ліворуч на Фролова. Фролов повертає партнеру. Можна і пробивати з цієї дистанції. Удар і м'яч сітці. 1-0. Максимус виходить вперед і забиває Артем Басік. Ну ось так зараз несподіваний удар з дальньої дистанції. І попереду Максимус. Завадський прокидає суперника, йде далі. Завадський удар! Мірутенко! Розганяє контратаку Сокіл. Є партнер праворуч, проходить ця передача, там момент і забиває Сокіл. Що ж, помилка в захисті. Неймовірна зараз помилка в захисті. І Сокіл зрівнює рахунок. 1-1. Момент, удар Романова і м'яч сітці 2-1. Владислав Романов забиває другий гол. Ось так. Зі штрафного зараз чітко реалізовує цей момент Сокіл.
2-1. Сокіл попереду. Наприкінці першого, але все-таки Сокіл фактично по сценарію матчу як з Покров Божим. Зараз Котлов, момент. Удар, стійка. По сценарію матчу як заблокований удар. Ванець вперед. Басік не вдається прийняти. Атака Максимуса продовжується. Шишков прострілює. Мирутенко відбиває. Удар, добивання, м'яч сітці. 2-2. Максимус забиває. Ну, відзначається у нас 9-й номер. В цьому епізоді рахунок стає 2-2. Простріл! Неймовірно, зараз м'яч не залітає. Тут перший гравець Сокіла. Відразу довга діагональ. Момент! І м'яч сітці залітає. Таки зараз гол 3-2. 3-2 і забиває у нас Дмитро Хіля. 3-2, Сокіл попереду. Ну, як на мене, це помилка в цьому епізоді Шевінського, а можливо і ні. Треба подивитися повтор, але факт є фактом, що Сокіл знову попереду. Таким чином, це буде вважатися фол чи ні. Ну і давайте дивитися за цим епізодом. Удар і м'яч сітці. 3-3. 3-3 стає рахунок. Романов. Владислав набирає хід. Пробиває Щавінський. І таки Максимус відбивається. Алексєєв вибиває м'яч в цьому епізоді. Подача. Мірутенко перший. Підбирання за Крилюком. Момент. Крилюк. Поперечина. Який момент. Басік, фол. Вбивання Фролов. Ну і зараз Басік заробляє кутовий удар. Шков на підбиранні вдало. Зараз контратака Сокола. Вихід. Котлов. Котлов. Котлов на партнера. І Гриневич забиває переможний м'яч поки що на даний момент. І на цьому поєдинок завершується. Сокіл вириває перемогу 4-3. Неймовірно.
Неймовірна розв'язка зараз.